Реставрація 2птс4, частина 4. Як всі вже ви бачите, вже дознімали ми вже листи металу, які були, укрита платформа. Як ви бачите, платформа, то есть рама, можна сказати, платформи репнута вже в багатьох місцях. Будемо переварювати її повністю, всі усилення, всі надставки. Далі буде. Буду знімати, буду показувати. Я думаю, що це не кінець ще четвертої частини. Хотів показати наше відео, яке стояло на 2птс4, яке було не нами, первим його хазяїном. Це в такому стані воно було. А ззаді є, як ви бачите, ну, борт. Оце борт стояв, який ви бачили перед цим у відео ми зрізали спереді 2 ПТС, а це збоку, де було знято перше відео з цієї сторони. Це остатки бортів наших от 2птс4 і остатки і відео. Далі буде, буду знімати. Всім привіт, продовження частини 4 реставрації 2птс4. Мені не було як знімати це продовження, це вже як ми розібрали, получилось тільки зняти, бо ми вдвоєм знімали, платформу знімали, також викочували під рами круг із осю, то важко було зняти, розкрутити болти на кругу були прикручені три болта, які дуже заржавіли, вже не було різьби, деякі болти прийшлося нам зрізати турбінкою. Також що по рамі. Рама у нас теж в деяких тріщинах, буде шви, які заводські, чи там хто її проварював, буде зачищатись, дивитись і буде проварюватись знову, що я буду далі показувати відео. Думаю, це вже буде частина 5 реставрації 2птс4. Підписуйтесь на канал. Всього всім найлучшого.